Традиційно у цій порі на каналі «Вектор» випуск міських новин. Про все, свідками чого стали журналісти телерадіокомпанії «Лозова», дізнаєтесь і ви. Завершення року для фінансистів – це завершення насамперед фінансового року. Бюджетний кодекс вимагає від них докладного аналізу та докладного звіту про виконання бюджету. За минулий рік доходну частину міського бюджету по загальному та спеціальному фондах виконано у сумі майже 234 мільйони гривень. У вівторок на засіданні виконавчого комітету фахівці звітували.
По власних та закріплених доходах в міський бюджет надійшло 68 мільйонів або 92,1% до уточненого плану на рік. План на рік 73 мільйона 800. Темп зростання до відповідного періоду 2011 року становить 104,3% або 2,8 мільйона.
В той же час, доповідала начальник фінансового управління Тетяна Мосинцева, внаслідок об'єктивних причин, це і завищені доведені цифри Міністерства фінансів, це і заборгованість по платежах до міського бюджету. Сума невиконання складає 5 мільйонів 800 тисяч гривень.
Виконання видаткової частини міського бюджету по загальному фонду склало 212 мільйонів 400 або 96,8% до уточненого плану на рік 219,5 мільйонів. Це на 14% або на 26 мільйонів 400 більше показника минулого року, який склав 176 мільйонів.
Протягом року до затверджених показників завдяки додатковим дотаціям держави на основні галузі – освіту, охорону здоров'я, соціальний захист, культуру, фізичну культуру і спорт та на житлово-комунальне господарство – було додатково спрямовано 25 мільйонів гривень. Фінансовий рік для міста завершився із кредиторською заборгованістю, становить вона майже 5 мільйонів 300 тисяч гривень, автоматично місто отримало її у бюджеті поточного року.